Добрий день. Отримали посилку з інтернет-магазину Агромаркет. Такі рослини. Упаковка надійна. Так, рослини у нас заказ був лілії, 13 позицій. І гортензія. Дивимось. Лілії, махрові. Так, у нас була махрова лілія, дві штуки є в упаковці. Дуже гарна луковичка. Уже пророщена вона даже геть. Так, лілії у нас трубчаста, гігант лілія. Дуже різноманітний вибір в агромаркеті цих рослин. Дуже гарні у нас луковички, навіть є пророщені. Так, подивимось, що у нас тут за гортензії. Ми заказали гортензії різних сортів. Так. Надійна упаковка. Так, дивимось. Ух ти, дивіться, яка рослинка гарна. Ну, трошечки тут листячко прижовкле, ну, вже дуже гарно. Так, це у нас яка у нас гортензія? Гортензія крупнолиста, мабуть, блакитна. Так, наступна у нас. Дивимось, що тут у нас. Так. Так, ух ти! Оце клас! Дивіться, яка рослина. Гарна. Ой, вообще супер просто. Так, і наступна у нас ще одна у нас гортензія. У нас три в заказі було гортензії. Все є в наявності у нас. Так. Ух ти, теж вообще супер. Дивіться, яка гарна рослина. Все. Дякую Агромаркету за замовлення. Все дуже якісно і надійно упаковано. Все, дякую.